Прикарпатські айтішники об'єдналися. Таку кооперацію в галузі інформаційних технологій називають кластером. Івано-Франківське об'єднання заснували понад 10 IT-компаній. До нього увійшли як найбільші гравці IT-ринку, так і молоді компанії. Засновники проекту пояснюють, ця галузь розвивається надзвичайно динамічно. До прикладу, лише 5 років назад вона налічувала в Івано-Франківську приблизно 200 програмістів. Нині ця цифра зросла майже до 1000. Айтішники хочуть розвивати її надалі, а поодинці зробити це буде набагато важче.
Перше – це розвиток освіти, тобто і друге, тобто це є співпраця з державними органами, тобто і побудова бізнесу на локалі. Тобто тільки об'єднавшись, вони можуть вибудувати спільні цілі, спільну позицію для локальної галузі.
Об'єднання – це добре, і то, що об'єднуються IT-компанії, це вдвічі добре. Тому що це ті люди, це та галузь, яка завжди попереду всього іншого. І якщо вона об'єднається, вона зможе за собою потягнути і розвиток інших якихось моментів в житті нашого, зокрема, міста.
Франківські айтішники зізнаються, кластер лише створився. Відтак, про якісь конкретні результати говорити поки рано. Втім, сам факт такого об'єднання свідчить про досить непоганий рівень розвитку IT-сфери у місті. Сподівається, що проект надасть місту чималої користі.
Як тільки ми як IT-кластер щось зможемо надати місту, або зорганізувати для міста, або щось дійсно покращити, хоч це слово вже набуває якогось дивного сенсу, ну, тоді можна буде говорити про результати. Наразі це просто ініціатива об'єднання. І далі залежатиме від наших позитивних зусиль, вміння вести діалоги і співпрацювати, а не конкурувати.
Фахівці IT-сфери не виключають, що згодом до франківського IT-кластеру долучаться й інші компанії. Загалом таких в місті налічується майже два десятки. Попри Івано-Франківськ, об'єднання айтішників діють і в інших містах України, зокрема у Львові та Харкові.